Алло, я житель села Сисерова, де відбувся цей злочин. Я не маю ніякого відношення до Іри як родич. Як родич. Я хочу зараз, зараз Захарченко тут, я хочу до нього звернутися, хоча й невеликого росту, як чоловік до чоловіка. Е, його виродки, офіцери, заплямували честь е, офіцера. І тому я на місці Захарченка дав би їм по пістолету і по одному патрону, щоб вони застрелилися як справжні чоловіки. Тут, тут одна жіночка, тут одна жіночка захищала їх. Я згоден з вами. До сих пір ми, не дивлячись ні на які, до сих пір ми, не дивлячись ні на що, вважали ми, вважали міліціонерів своїми захисна, захисниками. Вони заплямували честь офіцера. І як справжні чоловіки, якщо вони себе ще вважають чоловіками, вони повинні покінчити з собою. Я вам скажу, це уроди, ще одне. Те, тепер, тепер, тепер ще відносно Іри Крашкової. Люди збирають гроші. Це дрібниця. Злочин створили не тільки ці виродки, а все Міністерство внутрішніх справ. І тому, щоб відновити здоров'я Іри, ви, ви, ви уявіть, дівчина вночі в нашому селі тридцять чотири години йшла замучена. Який психологічний стрес був у дитини, у жінки, можете? І тому Міністерство внутрішніх справ за свій злочин повинно компенсувати, я вважаю, до мільйона доларів, щоб Іра лікувалася в кращих поліклініках світу. Ганьба міліціонерам, бувшим нашим захисникам.